Привіт, дорогі підписчики, а також гості каналу про погоду, де ми не просто читаємо цифри, а розгадуємо плани Небесної канцелярії. Сьогодні у нас особливий випуск. Ми зазираємо в останній повний тиждень двадцять п'ятого року, з двадцять другого по двадцять восьме грудня. Це магічний час, коли у повітрі вже пахне кутею, хвоєю та легким стресом від передноворічних закупів. Цей тиждень буде нагадувати гойдалку від лагідної осені до боязкої зими. На Різдво природа вирішила подарувати нам не кучугури снігу, а атмосферний туман і легкий плюс. Тож, моя порада така: не забувайте про багатошаровість. Термобілизна – це не соромно, це стратегічно. Також зверніть увагу на вологість, оскільки нас очікують тумани та подекуди мряка. Волосся у дівчат, ну і також стильних хлопців, житиме своїм життям. Якщо ви планували ідеальну укладку на святвечір, краще одразу переходьте до стилю художній безлад і обов'язково тримайте при собі вітамін С та гарний настрій, бо сонечко буде рідкісним гостем. Починаємо наш тиждень з понеділка, який за новоюліанським календарем вшановує святу великомученицю Анастасію Узорішительницю. Це той самий день, коли за народним спостереженнями сонце повертає на літо, а зима на мороз. Хоча, дивлячись на термометри, в центральних областях, Вінниці, Черкасах та Полтаві, здається, що зима ще десь на кордоні п'є каву. Тому у нас вдень стабільні плюс три, плюс п'ять, похмуро, але сухо. У Києві в понеділок очікується густий туман. Столиця буде схожа на містичний Лондон. Температура коливатиметься навколо нуля та плюс двох. Народна прикмета каже, яка Анастасія до полудня, такою буде зима до кінця грудня. Тож якщо вранці у Києві буде сиро, готуйтеся, що і Новий рік ми зустрінемо під парасольками, а не на санчатах. У вівторок ми вшановуємо пам'ять десяти святих мучеників критських. У північних областях на Чернігівщині та Сумщині погода почне натякати, що вона все ж таки зимова. Температура вночі опуститься до мінус одного, мінус двох, а вдень ледве прогріється до плюс одного. Якщо побачите іній на деревах, це добрий знак. Наші предки вірили, що рясний іній на критських мучеників віщує багатий урожай меду наступного року. Бджоли будуть задоволені, а от автомобілістам в Сумах раджу бути обережними. На дорогах може бути слизько, як на танцполі після олії. Середа, двадцять четверте грудня. Ось він, найбажаніший вечір року, святвечір. Ми готуємо дванадцять страв, а природа готує нам сюрприз в західних областях.
на Львові, Івано-Франківську, Тернополі. Тут справжня груднева весна. Повітря прогріється до плюс семи. Львів'яни, ви зможете пити каву на терасах, але не забувайте, якщо на святвечір небо зоряне, буде багато грибів у лісі. А якщо йде дощ, весна буде ранньою, але холодною. На сході, в Харкові, Луганську та Донецьку, погода буде більш стриманою. Плюс один, плюс три, хмарно. Можливо, невелика мряка. Якщо ворони на сході будуть кружляти в небі, чекайте на хуртовину найближчими днями. Поки що вони просто сидять на гілках і спостерігають, як ви несете додому калачі. Четвер, двадцять п'яте грудня, Різдво Христове. Зі святом, дорогі мої! Різдво. За новим стилем ми святкуємо його саме в четвер. У південних областях, в Одесі, Миколаєві та Херсоні, погода вирішила, що Різдво – це час для шортів. <laughs> Жартую, але все ж. Температура підніметься до рекордних плюс шести, плюс восьми. В Одесі на Дерибасівській буде тепліше, ніж у декого вдома біля обігрівача. У цей день кажуть, на Різдво іній, на врожай хліба. Небо зоряне, городина вродить. Але синоптики кажуть, що небо над Україною буде затягнуте хмарами, тому зорі доведеться шукати в очах коханих. Опадів, на жаль чи на щастя, не передбачається. Справжнього білого снігу для селфі доведеться почекати. Наступного дня, в п'ятницю, після Різдва, ми вшановуємо Богородицю та святого Йосипа Обручника. Погода починає вередувати. У центральних регіонах вітер змінить напрямок на північний. Температура вдень почне падати до нуля плюс двох. Зверніть увагу на пташок. Якщо горобці збираються з грайками і весело цвіркотять, це до потепління, але якщо вони принишкли, зима готує свій морозний удар. Поки що вони мовчать, ніби щось знають. Субота, двадцять сьоме грудня, присвячена першомученику Стефану. На сході в цей день стовпчики термометрів нарешті згадають, що вони у грудні. Вдень нуль мінус два, вночі до мінус чотирьох. Земля почне підмерзати. У західних областях також похолоджує до плюс одного, плюс трьох. Якщо побачите сонце, в цей день знайте, березень буде дуже теплим, але сонце зараз дефіцитний товар, як і вільні столики в ресторанах ці дні. І ось ми дійшли до фіналу тижня, неділя двадцять восьме грудня. І саме тут природа вирішила показати характер. В Києві та північних областях очікується різке похолодання, вдень до мінус двох, а вночі температура може впасти до мінус шести. Це буде найхолодніша ніч тижня. У народі кажуть, який двадцять восьмого грудня день, такий буде і березень. Тож якщо в неділю у Києві буде сонячно і морозно, готуйтеся до холодного, але яскравого початку весни. В Одесі та на півдні також похолодшає до нуля плюс двох. Море почне дихати туманом. Підбиваючи підсумки, тиждень буде вологим, теплим, на початку та по-справжньому зимовим в кінці.
Різдво ми зустрінемо без хуртовин, але з великим теплом у душах. Нехай відсутність снігу не псує вам святкового настрою. Головне, щоб у хаті була злагода, а на столі смачна кутя. Бажаємо вам, щоб кожен мороз не пробивав до кісток, а будь-яка відлига не перетворювала ваше життя в калюжу. Нехай цей святковий тиждень принесе нам усім лише добрі новини та довгоочікуваний спокій і перемогу. Одягаймося тепло, пийте какао з корицею і бережіть один одного. До зустрічі в наступних прогнозах.